Так, народ. Все, завершив я справу по киркосокирках. Отже, дві готових. Готуються віддаватися підписнику. Провтикав я довжину, зробив на два сантиметри чи на три довше. Спішив. Спішка — то найбільше зло, яке може бути в роботі, хлопці. Ніколи не спішіть. У нас через то довбане відключення світла. Я зробив погану розмітку, бо спішив, хотів встигнути, а світло так і не виключили. І я взяв замість одного розміру, вийшов другий, вийшло довше, але підписник сказав, що добре, так може бути. Я вже не хотів відрізати, лишив як є. От такий результат, от одна, от друга. Мені сподобались оці, в принципі, зачіпки, того, що вони дають можливість, оцю клиноподібна форма, бо тут провушена на клин прошита, і клин не такий, як в класичних сокирах, а зворотній. І, наприклад, тут була класична схема болт в оригіналі, ми його викинули і зробили на шурупи. Мені дозволив підписник зробити так, власник цих сокирок. Я самовільно цього не робив, я спитав людину, людина дала добро. Е, коли, не дай Бог, тут всохнеться, ну хоча я тут так плотнячком забив, стружка аж пішла, все як ми любимо. Стружечка завернулася, от, є. Що воно плотно посаджено, але мало лі там сохнеться, то якщо болт, і потім пересверлити його далі на пару міліметрів, ну вже не вийде, бо там буде отвір, ви не зможете просверлити, е, і так чуть-чуть змістити не вийде. А от шурупом це простіше, його можна підбити на цей клин сюди далі, і закрутити знов, і буде триматися, нічого ніде не дінеться. Ну це так, моя думка. І воно так має бути, якщо би щось там сохлося. В цілому отак, акація. Люблю я цей матеріал. Багато було е- критики в коментарях, комусь подобається акація, комусь ні. Ну, кожен має право обирати матеріал, який він хоче. Я практикую такий матеріал, мені підходить, ну і я так роблю. І в мене він був. Якби в мене не було акації, а був там якийсь е, ясінь колениця, або граб, або ще щось там, і я би зробив з того. Але в мене була акація, я зробив з акації. Ось такий результат. Оце вийшло прям дуже чітко. Ну, це трошки погірше, тут зачіпка вийшла ширша, така от є, але нічого. Це все буде добре працювати. Ось такі то роботи. Прості.
Нічого тут складного нема. Стружок, рубанок, вісний ніж і нічого більше не треба. В принципі, можна обійтися без фуганка, але це буде довше просто. Можна сокирою обтисати, ножом вісним заправити, рубанками ручними і все. То хто би казав, що о, треба фуганка, циркулярки, можна обійтись, можна вколоти. Люди колись так і робили, ну але у нас час, час вихідних мало, часу мало, тому стараємося зробити це швидко. Бо строгати з нуля заготовку це в рази довше і важче. А ми з появою техніки облінилися. Отак. Все, до зустрічі. Дякую за увагу.